Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Сьогодні у нас е, дві прес-конференції. Підбиття підсумків Путіним на чотири з половиною години е, наговорив і на кілька термінів в Гаазі, я так розумію. А, ну і прес-конференція в Брюсселі президента Зеленського за підсумками його візиту до Брюсселю. Також ми послухали його реакцію, зокрема і на ті слова, які Путін сказав. А, на вашу думку, яка мала би бути реакція світу на а, вислов Путіна, коли він каже, давайте ви підгоните П П О, а я підганю Орешник. І трьохмільйонне місто зітримо з лиця землі?
Ну, я вам тут хочу сказати, що це ж не нове. Подібні заяви Путін робив і раніше, і в минулому році щось реакція Заходу не була. І він такі ітоги підводив і в двадцять третьому році, і в двадцять другому році, і тоді також ми стояли перед загрозою знищення всієї країни. Але і донині я не бачу жодної притомної заяви з боку наших західних партнерів, яка б засвідчила те, що Путіна, як мінімум, притягнуть до відповідальності, як ви сказали, сказали, що буде створений якийсь трибунал. Захід про це вперто мовчить, так? Абсолютно. І те, що Путін так вільно почувається, мені означає, що вже відкритий переговірний трек із Москвою, який означатиме замороження війни. Як сказав Путін, можливо, якісь будуть консенсуси, так? А з нашого боку вони вже озвучені, тому ніякої реакції більше від Заходу я не чекаю. На превеликий жаль, на даному етапі.
А якою би вона мала бути, пане Валерію? Тому що, ну, от ви кажете про те, що минулого разу її не було і цього разу її немає. Минулого разу Трампа не було, тепер він є.
Угу. Значить, Трамп прийде, порядок наведе.
Ну, то там же ж сорок відсотків українців довіряють Дональду Трампу, чи сорок чотири?
Це хороша теза, як, як ну, довіряється дуже добре, що ми довіряємо йому, тому що президенту США треба довіряти, незалежно від його прізвища. Але рівень довіри вимірюється тією допомогою і рішучістю, яку готовий проявити очільник Білого дому, аби підтримати Україну. Ну, як бачите, сьогодні Ентоні Блінкен, Держдеп США, очільник Держдепу США, сказав, що припиняти вогонь не треба в Україні, українцям треба воювати, відстоювати свою незалежність, але якось передати достатню кількість абрамсів вони забули. І навіть виконати всі свої ж зобов'язання по президентській програмі, виявляється, не встигають до завершення каденції. Гроші перейдуть до адміністрації Трампа. То мене риторичне запитання. А що сталося? Чому ви не поспішаєте з допомогою? Володимир Зеленський сказав на рахунок, до прикладу, віку мобілізаційного, що активно нам, ну, говорять, да, західні партнери. Розширюйте, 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 але ж справді, яка різниця двадцять чи тридцять років буде військовому, якщо він стоїть без зброї перед ворогом?
І треба, ну, усвідомити, що, ну, по-перше, нам треба усвідомити всім, що ми не просто боронимо свою країну, а й боронимо ще й західний спокій, спокій Заходу, безпеку Заходу. Кая Каллас, це висока дипломатка Європейського Союзу, яка ось лише призначена, вкотре заявила так само, як і Ентоні Блінкен. А раніше вона сказала, що інвестиції в Україну – це інвестиції в нашу безпеку. Так де вони? А тут мають бути літаки. Данія чомусь не може передати нам знову літаки, бо еф тридцять п'ять їм на замін не поставили, Захід не зміг вивчити достатній кількості пілотів, та ну врешті-решт. У нас є проблеми великі, я їх не заперечую, дуже великі проблеми в Україні, які стосуються багатьох сфер нашого життя. Але коли Захід говорить про безпеку, коли ми говоримо про якою має бути реакція, реакція мала б бути б такою, щоб у нас в Україні було стільки зброї, щоб ми справді могли чинити спротив, не просто спротив навіть російській агресії, а вибивати їх з наших територій. Ми продемонстрували, що ми це можемо робити у двадцять другому році, коли нам передали «Хаймарси». Зараз змінилися об'єми армій, змінилися технології ведення війни. Захід здатний на це реагувати, але вони навіть не можуть збивати ракети над своєю територією, дрони, які залітають до них. Не можуть і не хочуть цього робити свідомо. Я так це розцінюю. Тому, коли в мене запитує, яка реакція, то немає в них реакції. Вони щасливі від того, що ми їх сьогодні обороняємо від Путіна. І чим довше ми будемо це робити, тим для них буде краще. Це те, те, про що ми маємо говорити. Захід має прокинутися врешті-решт. Трамп, звісно, змінює порядок денний, але я вбачаю, що Трамп сьогодні реалізує м, план е, замороження війни на період його каденції, як мінімум. І він розкаже, що дивіться, я припинив цю війну. Якщо я помиляюся, буду дуже радий. Якщо ми побачимо тут системи протиракетної оборони, про які говорить Трамп і цей Путін, тоді ми спробуємо. Давайте тоді спробуємо, чи зіб'ється Орешник, чи не зіб'ється. Він зіб'ється, це він знає прекрасно. Але лукавить. Чому лукавить? Тому що Захід не хоче нам ставити системи протиракетної оборони. Навіть системи протиповітряної оборони достатньої кількості він не може надати. Вони в них стоять, ржавіють е, у Німеччині. Навіть в Польщу вони їх не можуть перетягнути. Вони ж катають їх туди-сюди. Ну, врешті-решт, ми повинні все-таки адекватно оцінювати те, що робиться, те, що відбувається в світі, робити висновки самим. Треба справді більш ефективно здійснювати процеси, які необхідні для ефективнішої роботи нашого ве пе ка і так далі. Я чув заяву президента про те, що він просив ліцензію на Петріот. Тобто робота якась робиться, але Захід, бачите, впирає.
Захід впирається, тому нам треба брати до уваги ту ситуацію, яка є на Заході, і з нею працювати. Бо тут мова не про те, якою мала б бути реакція. Ми говоримо про те, що ми робимо для того, щоб Путін не пішов далі. Оце питання, на яке треба давати відповідь. Звісно, в публічній площині треба критично обговорювати, як себе поводить Захід. Тому що мені, до прикладу, заяви не дуже подобаються. Коли вони розказують, що в Україні мають бути гарантії, так давайте нам ці гарантії. Давайте. Давайте, якщо ви нам допомагаєте, направляйте в Україну свої війська, хай допомагають боронити. Ви ж кажете, що це інвестиція в вашу безпеку. Я от абсолютно вважаю нормальним, що тут були війська, наприклад, Естонії. Кая Каллас дуже хвилюється за це. Країни Латвії, Литва мають направлятися до війська, щоб стримати російську агресію, вибивати їх звідси. Ви ж боїтеся наступу на Фінляндію, фіни нехай відправляють. Це було б справедливо. Абсолютно справедливо, щоб ми разом, разом тут з ними, з нашими партнерами, які в перспективі стануть союзниками, мають стати нашими союзниками. Вони відбивали російську агресію, в тому числі від їхніх кордонів. Поляки ж сказали, ми ж наступні. Так ви що, хочете бути наступними? В чому проблема? Бо Польща каже, ми не можемо вам більше допомагати, ніж допомагали. Але нагадую, поляки допомогли нам ну, приблизно в межах чотирьох мільярдів доларів за весь період. За весь період. І то вони отримали компенсацію за ту зброю, яку поставили до нас. Ну, треба бути щирими і називати речі своїми іменами.
Пане Валерію, те, що Путін от зараз так виходить на такі прес-конференції, чотири години, щось там розповідає. Ми ж пам'ятаємо його в двадцять другому, пам'ятаємо в двадцять третьому роках, як він відміняв і е, час, е, годину запитань до Путіна, і всі е, від такі ж подібні прес-конференції, і його не було видно, в принципі. І ми розуміли, що чим гірше становище в Росії, тим глибше сидить Путін зазвичай. А от зараз таке відчуття, що він так трошечки бравує. Це знову ж таки гра на публіку, це виклик для Дональда Трампа, типу, подивися, ми з тобою зараз будемо говорити на рівних, і я тепер знову президент великої страни. Чи це дійсно він себе абсолютно так легко почуває зараз, незважаючи на те, що мінус генерал, незважаючи на те, що знову ж таки прилетіло по Ростовщині і так далі?
Ми трошки ну, і демонізуємо, і возвеличуємо Путіна самі, самі, і самі цим шкодимо собі. Ну, відверто, друзі. Тому що коли ми кажемо, що Путін не хоче переговорів, це неправда. Путін хоче переговорів. Президент України Володимир Зеленський сьогодні вперше фактично про це сказав, що Путін прагне заморозки для відновлення сили. Оце та теза, яка ну, повинна бути у нас. Ми повинні розуміти це, що Росія хоче заморозки війни. Це моє переконання, я ж ну, не то, що там тішусь, мені як. Добре, що це говорить президент, бо ну, хто мене послухає, правда? А от коли президент говорить, то всі ЗМІ процитують і так далі. Тому я чекаю цитування цього. Це дуже важлива теза, тому що на Росії ситуація вкрай непроста.
І саме на цьому тлі, я вважаю, Путін і намагається бравувати, як ви правильно, пані Катя, говорите, для того, щоб, ну, здаватися, що, мовляв, все окей. Але він не випадково говорить про те, що готові на компроміси, але на базі чогось і таке інше. Серед його промов дуже багато було маніпуляцій. І звертаю вашу увагу, глядачів, що перше запитання, яке задали Путіну, це було про економіку. На Росії вкрай складна економічна ситуація, це правда, і вона, ну, розвивається дуже-дуже стрімко. Я наголошу, що добре, що свого часу, ну, я так скептично відносився до прогнозу ГУРу, який говорив, що у двадцять п'ятому році буде проблема на Росії, але вона пов'язана в тому числі із неврожаєм на Росії. На Росії в окремих регіонах вводять продуктові картки для того, щоб ви могли купити туди продукти, не отримати, а купити продукти. Там ще й така історія. На Росії заморожують депозити в банках, не будуть повертати населенню гроші, які вони туди вклали. Там також є градація. На Росії е, є і інші проблеми, як от, наприклад, криза у будівельній галузі. Сьогодні було показове питання щодо іпотек молодіжним сім'ям, народжуваність і так далі. Путін грає зараз, ну, на перший погляд, може видаватися гарну гру, але при, е, точніше, зберігає гарну міну при поганій грі. Насправді так воно і є. Але для того, щоб процес цей був, ну, швидшим, бо нам треба швидшим, щоб він процес був так, щоб він там набирав більших обертів, Захід має ухвалювати відповідні рішення у вигляді санкцій ефективніших. Бо коли Кір Стармер говорить, прем'єр-міністр, що вони ведуть санкції проти двадцяти танкерів тіньового флоту Росії, ну мені смішно від цього. Тому що танкерів біля тисячі в світі, які можуть обслуговувати Росію, вивозити звідти нафту. І справді санкційна політика повинна бути іншою у Європі. Але навіть ця спровокувала багато процесів незворотніх економічних на Росії. Але ж, ну, Захід так побоюється. Їм треба, щоб все завалилося дуже обережно і акуратно, щоб потім ще прийти на цьому е, попелі, попелищі, яке там буде на Росії, ще добре заробити. Ну, так мислить західний істеблішмент політичний, урядовці і бізнес в тому числі. І це все досягається справді нашими життями, нашою кров'ю, нашою ціною, ціною України. І те, що Путін сьогодні говорив багато, ще раз наголошу, контроверсійних речей, це якраз і є предметом широкої дискусії. Сьогодні буде в західних дипломатичних колах, тому що він посилав сигнали і про те, що і готовий до переговорів, але умови висуває, він їх зберігає і так далі, тому подібне. І там було дуже багато лукавства, шапкозакидательства, це розуміють ті на Росії, ті, хто його слухав, звісно, вони бояться це говорити.
і так далі. Але ну я за великим рахунком нічого такого екстраординарного особливо не почув. Єдине, хотілося б почути, звісно, від команди Трампа, щоб їхня санкційна політика по відношенню до Росії була жорсткіша, хоча він взагалі обіцяв скасувати санкції. Ну, якщо скасує, то нехай вводить такі мита, щоб створити колапс в економіці в усьому світі. Тоді, може, комусь почне доходити, що щось треба робити. Тобто в будь-якому, в будь-якому випадку, в одному і іншому, зараз Україна, я вважаю, стоїть на найвигідніших позиціях, хоча це може звучати трішки фантастично, але справді так. Тому що нам реально падати нема куди. У нас, ну, ну відступати реально нема куди. А на Росії є що втрачати, тому зараз там і триває така у них складна дискусія, кулуарна стосовно того, як рухатися далі. І ми бачимо, як учора заступник міністра закордонних справ Лаврова Рябков говорить, ми чекаємо Вашингтон у нас, нехай приїздять і привозять нам якісь пропозиції, ми хочемо нормальності у відносинах із США. Вони просто прагнуть її, вони пищать від цього, друзі. Ну, а Путін – це сьогодні чергова вистава.
Пане Валерію, спитаю вас ще про Орбана, тому що, знову ж таки, всі ми чули ці е, дивні заяви, коли Орбан одного дня раптом вийшов і каже: я пропонував різдвяне перемир'я, Україна його не прийняла. Ми почали всі гуглити, що ж це могло бути. У підсумку Пєсков каже про те, що ніяких перемир'я. Сам Орбан говорить про те, що він з Пісковим говорив, але по факту я не почула відповіді ні йому, ні Піскова, відповідно, що там з тим різдвяним перемир'ям. Сьогодні взагалі Путін виходить і каже, що він говорив про різдвяне перемир'я з Ердоганом, але потім за кілька хвилин говорить про те, що перемир'я йому не треба, йому треба сталий мир, відповідно, використовуючи український наратив, тому що Україна говорить про те, що нам не треба оцих перемир'я, нам треба конкретика, яка буде от зараз, і плюс гарантії безпеки. Е, то, на вашу думку, чи була якась розмова, чи Путін зараз перепутав Орбана з Ердоганом, чи що відбулося?
Ну, це не знаю, Путіна запитайте, з ким він що перепутав, тому що там схоже на деменцію. Але що стосується Ердогана, це ж, ну, класична історія. Давайте запропонуємо те, що, в принципі, виконати, ну, майже нереально, а потім будемо довкола цього танцювати. Ну, я говорив і говорю, а, нам треба вчитися пропаганді в росіян. Як би це не виглядало, зараз, ну, дивно. Тому що вони дуже легко кидають на вентилятор будь-яке лайно, потім роздмухують його по всьому світу, не лише по Україні, розповідають, які ми погані. Да, це дорого коштує, на це треба виділяти гроші, безумовно. Але недооцінювати гібридність воєн не варто, бо ми багато про них говоримо, але відповідним чином не діємо. Інформаційні атаки, які сьогодні здійснюють росіяни, вони дуже сильні. Ви зверніть увагу, ми просто відбиваємося від них. Та навіть зараз Путін накидав стільки дурні, яку ми починаємо коментувати, розумієте, підігрівати її. Хоча я більш ніж переконаний, на Заході посиділи, покрутили біля скроні, розвернулися та пішли далі займатися своїми справами, бо нічого ж нового Путін не сказав. Хоча, ну, звісно, ми ж мусимо звертати увагу на те, що говорить в Кремлі.
Але що стосується цього саме перемир'я, ну так, була запущена качка, я вважаю, для того, щоб ми її обговорювали, обсмоктували, реагували і так далі. Справді, Орбан на сьогоднішній день, давайте не забувати, має вагу в Європі, тому що він дуже товаришує з Трампом. І цей фактор є визначальним у подальших діях Орбана, який буде спекулювати цим і робити пакості Україні постійно. Тому треба просто, як на мене, спокійніше на це реагувати. Все. Не більше, не менше. Якщо буде відповідна заява, ну як би сказав, буде заява про перемир'я від конкретно Кремля або надходитиме пропозиція, в тому числі погоджена з нашими основними партнерами на Заході, Європейським Союзом і в тому числі Сполученими Штатами Америки, ми готові розглянути. І дамо відповідь після того, як така пропозиція надійде. На даний етап такої пропозиції не надходило. Що, крапка. Далі просто забути про цього Орбана і на нього не реагувати. Ну, це моє бачення. А так ми постійно підсвічуємо, додаємо йому ваги.
Ну, у нас, в принципі, останнім часом ми все більше говоримо про якихось посередників, про ініціативи, про те, хто що пропонує Україні, про те, як ця війна має закінчитися. І все менше говоримо, як на мене, про військову допомогу і про наші українські фронти.
Ні, чому? Ми говоримо про допомогу достатньо багато, і я вже згадував неодноразово, навіть під час сьогоднішнього коментаря. Заяви є, нам хтось щось передає, але по структурі ця допомога, ну мені особисто вказує на те, що це не те, що ми повинні отримати для того, щоб здійснювати успішні операції на полі бою контрнаступального характеру, до прикладу, навіть оборонного. Хоча я там чую повідомлення, що ми на окремих ділянках фронту маємо навіть переваги в артилерійських снарядах, так, окей. Але ну, заради правди ми кожного дня читаємо повідомлення про те, що те чи інше село взято під контроль росіян. Так, це тактичні успіхи, але вони є. І Путін цим спекулює. Він розповідає на цій своїй підсумковій прес-конференції про те, що є територіальні успіхи і перемоги. А от стосовно допомоги Україні, от я щойно згадував про те, які пакети нам надходять, от дуже показовим для мене є пакет допомоги Великої Британії. А, я, можливо, згадував вас уже чи ні, бо я не вперше коментую сьогодні. Якщо повторюсь, перепрошую, і все ж таки наголошу. Британці нам надають військової допомоги за рік в рік приблизно три мільярди фунтів стерлінгів. Ну, друзі, тепер порівнюємо три мільярди британці, французи три мільярди євро і Німеччина майже тридцять мільярдів євро. Коли ми бачили, наприклад, останній раз фіксували, що з Британії до нас надійшов якийсь танк там, або прилетів літак звідти. Ну, ми там говоримо про ракети Storm Shadow, але я щось не пам'ятаю, коли вони крайнього разу вибухали, там в Курській області ніби. І все. Розумієте? І просто все. Тому тут же ж можна говорити багато про об'єми, але ще ж важлива номенклатура. І президент, до речі, про це говорить постійно. Тому я й казав, коли нам західні партнери кажуть про гарантії про наші, що ви ж давайте, там не питання, ми готові. Але, ну, вибачте, Ми матимемо, повинні мати відповідні засоби стримування і переконання силою ворога, що він має зупинитися як мінімум і далі не рухатися. Ми на сьогоднішній день маємо ну, лише засобів, так як от постійно нам ж американці вже голову просвердили тим, що ми допомагаємо, щоб ви не програли. Ну і все. Тому, ну, поки така ситуація, нам треба самим з цього робити висновки. І щоб по Ростовській області прилітало не десять ракет за один раз, так як учора. Хоча я дуже тішуся з цього, вам скажу відверто. Ну, для мене це було супер новиною. Що врешті-решт полетіли наші ракети, не просто дрони. А має там летіти десяток Нептунів в прямому напрямку по Москві. Оце якраз буде круто. Так як, наприклад, от нещодавно ми ж знищили склад боєприпасів у Тверській області. Ну, це було дуже круто. От такі речі потрібні, так як були вони в двадцять другому році, бо це примусило Путіна відійти тоді з Харківської області і з правобережжя а, Херсонщини.
Пане Валерію, дякую вам, що долучилися до ефіру.
Навзаєм.
До наступної зустрічі, кажу вам.
Спасибі. Щастить.
Громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок був з нами на зв'язку цієї години.